Вітаю! Пропоную вам сьогодні майстер-клас до Дня миру у змішаній техніці. Спочатку нам знадобиться квадрат білого паперу, і з нього ми будемо робити голуба орігамі. Уважно слідкуйте за моїми рухами і повторюйте. Ось у нас вже видно голуба, формуємо хвостик і клювик залишився. А тепер зробимо основу з жовтого і блакитного кольорів. Складаємо гармошку. Ось так повинно вийти. Вийшло у мене дві блакитних, дві жовтих, а тепер ми їх з'єднуємо. Поробки у такій техніці ми вже з вами робили, тож я вам докладно не пояснюю. Склеюємо по колу і з'єднуємо серединку. Позаду приклею кружечок, щоб добре трималося, і стрічку, щоб можна було підвісити. Голуба теж трішки з'єдную і приклеюємо по центру. І ось такий голуб миру у нас вийшов.